25 березня працівники Державної служби надзвичайних ситуацій Рівненської області провели навчання з основ безпеки життєдіяльності для вихованців Городищанської загальноосвітньої школи. Під час зустрічі рятувальники розповіли учням, в яких умовах доводиться працювати бійцям Держслужби з надзвичайних ситуацій. Вже з перших хвилин діти оточили рятувальників, адже всім було цікаво подивитися на бойове спорядження та спецтехніку, якою користуються рятувальники. Найбільше вразив дітей бензоріз, за допомогою якого рятувальники ліквідують наслідки дорожньо-транспортної пригоди, і спеціальні ножиці, котрі швидко розрізають металеві конструкції. Також рівненські піротехніки звернули увагу дітей на необхідність дотримання правил безпечної поведінки у випадках виявлення вибухонебезпечних предметів. Не бракувало охочих як серед юнаків, так і серед дівчат приміряти спорядження сапера, яке, до речі, не є вже таким і легким. Цікаво учням було послухати фахівців хіміко-радіометричної лабораторії про службові завдання, які їм доводиться виконувати при можливих аваріях на хімічних та радіаційних об'єктах. Викладачі вдячні рятувальникам, що попри свою зайнятість не забувають приділяти увагу дітям.
Сьогодні в нашій школі надзвичайне свято. Завітали до нас гості, рятувальна служба, яка розповіла нашим діткам, які надзвичайні ситуації складаються на тій чи іншій території. Ми щиро їм вдячні за таку допомогу, за таке розуміння і за таку повагу.
Такою співпрацею освітяни задоволені, вважають просвітницьку роботу плідною та продуктивною. Ярослава Зятик у ритмі подій.